Зараз з нами на зв'язку Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Іллі, слава Україні, вітаємо.
Героям слава, добрий ранок, студія.
Добрий ранок. Знову нова масована ракетна атака Російської Федерації. Яку оперативну інформацію можете повідомити станом на зараз, що відомо за наслідками цієї атаки?
Цього разу ворог намагався атакувати територію України одинадцятьма безпілотними літальними апаратами типу «Шахед», а також використовував різного типу ракети, як Х сто один та Х п'ятдесят дев'ять. Таких він використав шістнадцять. Власне, із вечора вчорашнього дня були зафіксовані пуски шахедів з території тимчасово окупованого Криму в напрямку Одеси, а також було зафіксовано взліт трьох бортів Ту дев'яносто п'ять з аеродрому Енгельса, звідки було здійснено пуски ракет. Власне, дуже потужно відпрацювали наші мобільні групи спільно з силами оборони. Нам вдалося знищити досить велику кількість, а саме з одинадцяти безпілотних літальних апаратів наші сили оборони спільно із повітряними силами знищили дев'ять таких дронів «Камікадзе», а також ще з чотирнадцяти крилатих ракет Х сто один нам вдалося ліквідувати дев'ять. Власне, противник продовжував намагатися вразити об'єкти нашої критичної інфраструктури, газосховища та намагався бити по нашій критичній інфраструктурі.
А скажіть, будь ласка, ви можете нам поділитися наслідками, про які зараз уже відомо і про які ми можемо говорити в ефірі?
Ну, наслідки наразі встановлює місцева влада. Більш детальніше вже стане відомо зовсім згодом, оскільки все це відбувалося вночі і через комендантську годину так деталі встановлювалися. Однак місцева влада зараз має повідомити всі деталі та те, що сталося цієї ночі.
Змінюють росіяни маршрути польотів своєї стратегічної авіації в подальшому. Як надовго їх може вистачити, враховуючи ресурс самих літаків, ну, от, наприклад, тих же Ту дев'яносто п'ять, які вони використовують зараз з Олені на Енгельсі, з Енгельса в бік України?
Ну, в Росії ще е, зберігається певна кількість літаків, з яких вони використовують саме, які вони використовують для пусків саме такого типу озброєння. Власне, е, цього разу ракети, які вони випускали, заходили з півночі е, і продовжували рух е, до західної України. Звичайно, що в Росії, окрім і Ту дев'яносто п'ять, є і низка інших літаків, які вони також використовують для ураження інших об'єктів нашої цивільної стратегічної інфраструктури. Тому, звичайно, що наша основна задача – це прикриття від будь-яких повітряних загроз, які виникають в повітряному просторі України.
Цього разу обійшлося без запуску МіГ тридцять один К, тобто без тих ракет типу «Кінжал», які ці літаки запускають.
Так.
Є пояснення цьому?
Звичайно, що є, тому що час від часу вони використовують різні типи озброєння. Як ми бачимо, інколи вони роблять перерви між перезавантаженнями, так, перезарядкою своїх ракет перед підготовкою, оскільки деякі типи ракет потребують досить детального злагодження напередодні підготовки, тобто це застосовуються цілі команди, які споряджають ці ракети. І, звісно, що ми бачимо такі паузи і різні застосування залежно від цілі та мети, яку хоче досягти ворог. Сьогодні, наприклад, ми також фіксували вздовж кордону з Україною російські багатоцільові літаки, це і Су тридцять чотири, і Су тридцять п'ять, які постійно здійснюють патрулювання. Так, і звісно, що досить часто доводиться очікувати від них неприємних сюрпризів у вигляді різних керованих авіаційних ракет, крилатих ракет, до яких ми готові постійно та готові їх знищувати.
Дякуємо за захист захисникам неба, повітряним силам України.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава! Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.